Дивних богів та божеств в історії людства немало було. Ось таке ви, наприклад, бачили. Проте моє найулюбленіше – це Шіла Нагіх, або ж міфічна вульва. Це така собі серія скульптурних зображень оголених жінок з величезними статевими органами, які прикрашали замки, церкви та купу інших будівель часів середньовіччя на території Західної Європи, але найбільше їх було в Британії та Ірландії. Скоріше за все, ці зображення використовувалися для відлякування злих духів, адже найчастіше їх розташовували біля дверей, аби чорти різні на підльоті побачили жіночі вульви, злякалися і втікли. Я і сам свого роду злий дух. Існуюча також гіпотеза, що Шіла Нагіх – це зображення якоїсь хтивої язичницької богині, яка кидалася на чоловіків, показуючи їм те, що зображено на скульптурі. Проте, на жаль, про Шілу та ці скульптури мало що відомо, тому постійно відкривається щось нове і висуваються різні теорії щодо її походження. А якщо ж ми вже заговорили про міфічні вульви, то можна і про міфічні пістрони побалакати. Мутунус Тутунус – римський бог, який пов'язаний зі шлюбом та родючістю, і виглядав він приблизно як здоровенний болтяра на ніжках. За легендами, він міг особисто приходити на весілля і, так сказати, надавати свої послуги нареченим, щоб ті присідали на Тутунуса, аби підготуватися до статевого життя та перестати соромитися, ну і, можливо, аби втратити цноту. Чи мали всі на весіллі дивитися на те, як наречена скаче на міфічній болтярі, я не знаю, але не факт, що наречений був згоден на таке. А ось де ще були міфічні піськи? У давньоєгипетських мумій, правильно. Ісіда була давньоєгипетською богинею природи, материнства та магії. О, диво, вийшла заміж за свого брата Осіріса, який був володарем підземного світу і паралельно царем Єгипту. Кажуть, що вони з Осірісом були закохані один в одного ще в утробі матері, і таке буває так. Ісіда, в принципі, була непоганою дружиною та царицею, навчила навіть єгипетських жінок ткати, пекти та варити пиво. За останнє максимальний респект. Але був у нашій героїні та її чоловіка ще один брат – Сет, підозріло дуже схожий на сина Осіріса Анубіса, який народився від іншої їхньої сестри Нефтиди. Навіть не питайте, в них дуже складні родинні зв'язки. Сет був богом пустелі та зла, який дуже заздрив владі свого брата та надумав позбутися Осіріса. Для цього він влаштував вечірку для свого братика, де головною забавкою стала гра під назвою «Осірісе, залізь в цей дерев'яний саркофаг, який точно випадково підходить під твій зріст, і закрийся». І як ви зрозуміли, цей саркофаг став труною для нашого божества, адже Сет просто закрив кришку, коли Осіріс ліг, та пішов викинув цю штукенцію у Ніл. А щоб я з вами так не зробив, то можете стати моїм спонсором. Цьом. Ісіда, як ви розумієте, не могла забути свого чоловіка і через декілька днів, знайшовши тіло Осіріса, вирішила заховати його буквально в пари метрів від саркофага, аби їх злий брат Сет не знайшов його. План геніальний, як на мене, але, на жаль, провалився, адже Сет знайшов врешті-решт тіло, коли ввечері вирішив пройтись по берегу і впевнитись, що Осіріс справді мертвий. Побачивши, що Ісіда хотіла його надурити, поганий братик розлютився та пошматував тіло Осіріса на чотирнадцять святих частин і порозкидав по Єгипту. Але наша героїня не здалася. Вона перетворилася на птаха та облетіла весь Єгипет, вишукуючи всі частини свого чоловіка, аби скласти їх разом та воскресити своєю магією.
Але найголовніше вона все-таки пропустила і не знайшла – репродуктивний орган, який проковтнула риба. Не я, якщо що. Замість геніталії Ісіда використала золотий фалос, мабуть, в кишенці був, наповнила Осіріса тимчасовим життям, і став він виглядати реально як мумія. Після чого неочікувано Ісіда просто взяла і зляглася зі своїм чоловіком. Незабаром Осіріс знову помер, а богиня Некрофіл народила сина Гора. Да, історія, звісно, цікава, проте не така цікава, як бог дупи. Мачишкапеу є одним із наймогутніших духобожеств в міфології народу Інну, але відомий він в першу чергу як бог пердіння. Ні, really, Інну вважали, що коли людина випускає гази, то це з нею так Мачишкапеу спілкується. Максимальним екстравертом цей бог був, як ви розумієте, з кожним спілкувався по пару раз на день мінімум. Як і в деяких інших культурах, в Інну вважають за честь пукнути, наприклад, після того, як поїв, адже це показує повагу до кухаря, і ти таким чином кажеш дякую. Однак, якщо хтось пустить гази несподівано, то це вважається певним повідомленням від Мачишкапеу та духовного світу, і потрібно швидко інтерпретувати його. Судячи за все, існувала навіть ціла професія – пердящий шаман, який був таким собі спеціалістом-перекладачем, який швиденько прибігав на місце випуску газів, проводив ціле розслідування та визначав, що той чи інший несподіваний пук означав. Головне, щоб двері були закриті і послання нікуди не вивітрилось, а з цим би могла допомогти Кардея, чиє ім'я буквально перекладається як дверна петля. Вона була давньоримською богинею сюрприз-сюрприз дверних петель. Історія її створення максимально абсурдна і схожа на якесь знущання. Існував у римлян такий бог, як Янус. Він був божеством часу, воріт, переходів, починань та ще купи чого іншого. І ось одного дня йому сподобалась дівчина на ім'я Кардея. Але у богині нашої був прикол. Любила вона своїх залицяльників водити до печери, а потім тікати від них. Typical моє побачення з Тіндеру. Але позаяк у Януса є два обличчя, одне бачить минуле, а інше майбутнє, то він швиденько другим побачив, що вона в печері робить маневри різні, аби втікти, і швиденько схопив свою кохану, поки вона не побігла нікуди. Далі, за версією римського поета Овідія, Янус Кардею в тій печері взяв поза її згоду і після цього наділив її силою бути богинею дверей, і з цього моменту роботою нашої пані стало захищати домівки та дітей від різного зла. Сумнівна доля, звісно, у Кардеї. З тобою таке зробили, ще якусь дивну силу дали, хоча за іншими версіями нічого такого не було, і вони з Янусом просто кохали один одного. Таке використання жінок я максимально засуджую, а то потім буде як у шумерів. Інанна, одна з верховних богинь шумерської міфології, покровителька кохання, сексу, війни та повій, одного разу була взята силою садівником. Ніби ви чогось іншого очікували від старих міфів. Історія була така. Наша богиня одного дня після мандрівки небесами сильно змучилась і вирішила прилягти поспати під якимось деревом в саду на землі. Поки вона спала, її знайшов садівник на ім'я Сукалетуда і просто-напросто вирішив використати момент і зробити гадості з нашою богинею. Після пробудження Інанна розуміє, що з нею зробили, і вирішує покарати цього злочинця, але от біда, він вже зник і сховався серед сутою чорноголових людей у місті.
Бувши дуже розлюченою таким поворотом подій, наше божество посилає на людство три кари, які якимось дивом мали вигнати порушника на якусь відкриту місцевість, де Інанна змогла його знайти. Звідки вона знає, як сука Летуда виглядає, якщо вона спала, не питайте. Цими карами були кров замість води в колодязях, штормовий вітер і повінь. Але ну логічно, що садівника богиня так і не знайшла, і після чого вирішила перетворитися на веселку і піти шукати сука Летуда в горах, адже він ніби туди вже пішов ховатися. Ну, ви знаєте, ці пошукові веселки, але на диво знайшла Інанна все-таки свого злочинця, прокляла на вічну ганьбу та й вбила його там. Ця богиня взагалі була достатньо розвинутою жінкою для свого часу, адже неодноразово могла любуватися своєю вульвою і казати їй компліменти, та й писати першою чоловікам, які їй подобаються, листи вона не стидалася. В листах Інанна описувала те, як її квіточка сумує і хоче, аби її наповнили. Я сподіваюсь, ви не надто часто п'єте, то вам замість білочки можуть прийти кролики. Кентсон Тоточтін перекладається як чотириста кроликів, і це реально ацтецьке божество у вигляді чотирьохсот кроликів, головна задача яких синячити. Скоріше за все, ці сорок десятків п'яних кролів позначали різні способи, якими ацтеки могли себе сп'янити, а деякі з цих вухатих були настільки круті та впливові, що мали навіть свої власні імена та передісторії. Був криль п'яної фертильності, криль п'яного повішення, у всіх свої алкогольні тусовки, не засуджуйте, та звісно ж криль п'яного танцю. Ось коли вам в наступний раз на ноги будуть наступати в клубі п'яні люди, то можете сміливо скаржитися на вухатого бога п'яних танців. А щоб я не був п'яний, то пропоную стати спонсором на ютубі від десяти гривень та задонатити на Монобанк і Patreon, посилання в описі.